Ну що? Ой. Хочеш, щоб ми відкрили пау?
У нас сьогодні дитячий випуск. <laughs>
Да, е, блядь, ну треба тобі закривати, якщо воно без... Нафіга, навіщо? Давай, до речі, цей випуск будемо без матюків робити.
Я точно кажу, там в мене нема жодного матюка.
Ну, то понятно, що сценарій. Тримай на таку ту пляшку. О, з Новим роком!
Блядь. З новим роком! <laughs>
Одного разу у казковому лісі два друга Кося Вухань і Колько Колючко вирішили разом зустріти Новий рік. Але вони вирішили піти проти правил, а саме їжачок Колько у цей час мав би мирно спати у барлозі. Але він не спав. Цікаво, що з цього вийшло?
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Крапка Кома.
З вами Марта і
Аня. І сьогодні ми записуємо такий дуже добрий огляд, випуск на...
е, лісова школа Нестайка. Дивовижні е, пригоди в лісовій школі. Е, історія буде про загадкового Яшку.
Так, ми думаємо, що багато хто читав Нестайка, і ми хочемо сьогодні так поринути в цю атмосферу. Сподіваємось, вам тут видно наш Happy New Year. Будемо розпочинати. Ми вас дуже раді вітати. Скоро нов... вітаємо вас з новорічними святами. Перше, давай, Марточка, за Новий рік, за книжки.
За е, літературні огляди і за мир у всьому світі.
Так, щоб ви розуміли, наскільки це крута книга, ми з Мартою читали, подивіться, тут є карта, на якій відбуваються всі події, тобто тут ціла, пише там галявина, пише високі гори.
Все починається з того, що нам розказують про лісову школу, про учнів лісової школи, а саме про, як мінімум, наших двох персонажів. Але я хочу звернути просто таку увагу. Такий факт, найбільше мені було шкода е, з учнів е, Борсука під прізвищем Сук. Того, що коли до нього була не звертальна форма, а, по-моєму, звертальна форма, виходило дуже некрасиве ім'я, дуже некрасиве.
Да.
Нам описують викладачів е, в цій лісовій школі, а саме Пантеру Ягуарівну, яка викладає математику, хто міг подумати, ха-ха, і Мамонта Африкановича, який викладає лісову історію. З нього я найбільше посміялася.
А з фізкультури Макак Макакович. <laughs>
Серед учнів є наші головні герої – це Колька, е, який є їжачок, і Кося, який є зайчиком.
Да. До речі, це по факту смішарики, але українська хороша версія. Тоже, як, ну, типу, так само Колька, там теж такий Колька доволі активний, а Кося, як в смішариках, це йожик, типу, такий більш, ну, такий пасивний, в очках. І, до речі, тут є дуже класна учениця, рисеня Раїска Мняу. І коли я була малою, я намагалася вдати свою особистість на фоні Раїски. Ну, типу, знаєш, така, ну, мняу. Але я постійно була Зіна Бебешка, була постійно... <laughs> І реально, я постійно малою просто ревіла, ну і зараз теж.
Сильно бебешка.
І, і баб... І бабуся мені постійно говорила: Аня, ну що ти як ти Зіна Бебешка? Ме, ме, не плач. Каже, треба бути як Раїска Мняу, когтями вчепитися отакої. Каже, і своє виборювати. Каже, Аня, треба бути як Раїска Мняу. Тому закликаємо в новому році вас всіх бути Раїсками Мняу, дівчатки.
А ще важливо, щоб у вас не було таких ситуацій, де треба показувати свої нігті.
І от, власне, що відбувається? В них навчання відбувається таким чином, що вони влітку навчаються, а взимку в них великі канікули, тому що е, Боря Сук, Колька Колючка, ну їм треба спати, Бурмило Михайлович, ну всім треба спати зимою. Але наш Колько лягає спати, а Кося Зайчик йому каже: блін, ти ж ніколи не бачив Нового року. І Коля, і Колька каже, реально. І в них пішла геніальна ідея. Коли ляже спати їжачок, зайчик Кося його збудить, і вони підуть разом до Снігурочки, до Діда Мороза, у них все буде класно. І от вони оце планують, оце все, що зараз буде Колька, блядь. І от вони планують те, що Кося буде будити Кольку, е, і так далі. І тут вони щось все планують, і в них з-за дуба хтось їм в голову якесь листя кидає, якийсь ну, робить просто капості, такий маленький звук на фоні, типу, о, типа, шалась, як в Гаррі Поттері, шалась удалась.
Він там щось сказав, типу, я там шкідник, шкідник, чи щось так він казав, зараз ми знайдемо.
Зараз. Це я, це я, це витівка моя.
Ні-ні, оце, це я. Угу, того, так, того його і звати Яшка.
От, тобто я зрозуміла, що Яшка це був такий невидимий шкідник, який просто, якщо якась там починалася гра, або якась така пустотлива гра, він завжди був на фоні цієї гри і завжди робив якісь капості, але, на жаль, ніхто його, ну, типу, він, він ховався постійно, то за деревом, там, то за кущем, щоб його не бачили.
Так, його тут ніхто не бачив, і там, до речі, є цитата, що він великої шкоди не завдає, але всіх тримає в напрузі.
Угу. Такий.
Такий шалом, чуть-чуть.
Такий, да. Кося хоче збудити Кольку, він починає, оце вже Колька лягає спати, а Кося йде його будити. Тако палкою штрикнув, ой, вибачте, тато Кольки, палкою штрикнув, ой, мама Кольки, палкою штрикає, о, Колька просинається, виходить з тої барлоги своєї такої їжачиної, і що Марточка далі?
І що ж далі? Вони радіють, тому що зараз тридцять перше грудня, скоро настане Новий рік, їжачок проснувся, вони веселяться, вони кричать, вони сміються, і е, тільки це приводить до того, що вони сніжками збивають курточку, яку зробив собі з листя їжачок. І йому стає дуже холодно, тому що зима, він має спати. І от наш, е, як його звати, зайчик Кося, вирішує, що треба допомогти другу, і йде по свою куртку, щоб друг не мерзнув. Але ж, <laughs> це ж у нас, е, це казочка.
Ну, казочка, ну це реально, це ре...
Це можна сказати, це історія.
така, це реальна історія припіднесена як казка.
І ну як же ж наш Колька був би без пригод? Тільки його друг пішов по курточку, як його зловила баба Хуртовина.
Угу.
Так же її звати?
Баба Морозиха.
Баба Морозиха. До речі, щоб ви просто знали, що в цій історії баба Морозиха – це жінка Діда Мороза. Покажи, будь ласка, як виглядає баба Морозиха.
От як ви собі уявляли жінку Діда Мороза?
Діда Мороза. До речі, є питання, що Дід Мороз?
Оце жінка Діда Мороза.
Я дуже, ну, і мама Снігурочки.
Добре, що вона пішла не в них.
І мені інколи дуже дивно читати якісь е, дитячі книжки з дорослого віку, бо ти вже якось по-іншому їх сприймаєш, не суть.
Ого. Ви розумієте, його жінка, що вона робить? Бачите, його жінка, баба Морозиха, вона Вартує за порядком, вона робить завірюхи, вона замітає, тобто вона така, ну як двірник, по суті. Ну, грубо дуже двір...
Я б навіть більше сказала, що на поліцейський, ніж двірник, бо вона потім м-м, все.
Ну так, вона, вона робить, скажімо так, багато брудної роботи в плані замітання, піднімання цього снігу. В той час, як дід і ходить,
Да, артисти, вона ж їх навіть називає артистами.
артисти, боже мій! Тобто баба все, а він стицьки-пляцки.
Тобто жінка все це робить, поки там вони собі... м-м.
Чекай, це Дід Мороз і баба, Снігурочка, внучка Діда Мороза, а де їхні діти поділися?
Дискримінація. М-м.
Нема дітей, виходить?
Це вам питання на подумати.
Напишіть, будь ласка, ваша теорія, де зараз є діти Діда Мороза і Снігурочки. Ой, і баби... Ой, ой. <laughs> Де зараз є діти Діда Мороза і баби Сніговихи.
Ну от і власне, нашого Кольку настала проблема під виглядом баби е, Морозихи. Е, вона його бере в хуртовину, вони їдуть до її будинку, щоб складати протокол, а Яшка, який це все чув, відправляється разом з ними.
Ну і поки баба Морозиха їде разом з їжачком, то в їхній хаті Дід Мороз і Снігурик якраз пакують подарунки для дітей. І от тут такі цитати, як же ж вони пакують ці подарунки. Оце Васі, найпершому в класі, а оце Ойлі, найрозумнішій в школі, приказував Дід Мороз. А це Марині, гарній господині, а це Юлі, наша сусідка, охайній чистюлі. Я, я, до речі, хотіла сказати, давайте придумаємо якісь прикольні штучки нам з Мартою.
Я, до речі, про тебе придумала.
Ти придумала щось?
Я молодець, да, я про тебе придумала.
Ну давай, давай.
Знаєш, що я придумала? Я хотіла придумати щось е, з пасивної агресії, але в мене не вийшло.
Та ви ж.
Тому я придумала щось правдиве. Оце Ані, розумній пані, або оце Аниці білі рукавиці.
Ой, як гарно.
Як наіграно.
<laughs> Я просто вже думаю, що мені зараз треба в секунді тобі придумати, я ще трошки випила шампанського дитячого, то трошки треба... Чекай. А це Марті. Ем, а це Мартусі, найгарнішій в школі бусі.
Дякую.
Да.
Дякую.
До речі, подаруночки є не всім. І як ви тут ви думали? Дуже, до речі, гарна цитата. Е, знаєте, буває ж таке в житті, що от нам говорять, що посіяв, та й пожнеш. І от коли, умовно, там хтось погано себе поводить, їм приносять різочку, але ж, по суті, подарунки все одно є, просто поруч різочка. Але в Діда Мороза набагато жорсткіша система. Снігуронька сумує і каже, що шкода. Дід Мороз каже, кого? Вона каже, Романа Хулігана шкода, Сергійка Неумійка, Данила Дражнила, Дражнила, Тамару Нечупару. Ви ж їх поокреслювали. Дід Мороз каже, було б раніше дбати, аби щось мати. Мені теж прикро, а що зробиш? Як робив, так і заробив. Тому, друзі, як то кажуть, за ваші старання вам і воздасться.
До речі, я хотіла обговорити цей момент, тому що Чесно кажучи, ну коли дітей обділяють, тому що вони діти і вони десь капусні, ну типу десь неслухняні, мені дуже сумно, я не вважаю, що це правильно.
Ну да.
Ну тому що, чесно кажучи, в більшості випадків, коли дитина є, ну як кажуть, погана, це скоріше не її вина, а вина їхніх її батьків або е, ситуація, яка склалася. І якщо це дитина, вона за свої дії не відповідає до певного віку. Вже потім ти можеш на неї якось покладати, бо ти ну, можеш якось вже контролюєш себе.
Так.
А коли ти як мінімум до дванадцяти років, і ти такий, ну ти був непослушний, дитина цьому не винна, дитина не знає, що таке непослух ще поки, вона не розуміє до кінця. Поки ми з вами говорили, вже баба Морозиха прибула. І що ж, тільки от з дідом вона розминулася. Лишила наша Морозиха бідного їжачка біля дверей, а сама що пішла? Вкладати на нього о, цей протокол, що, що вони не по протоколу все діють.
Протокол. Навіть в цій книжці є бюрократія, чесно.
Навіть в цій книжці там вона ще ого-го як себе проявить.
Угу.
І наш бідний їжачок, мало того, що змерзнувши, нікого немає, і тут він стоїть і бачить кого? Бачить дівчинку в легенькому платічку.
О.
Такому легенькому платічку. Ручки, дивіться, в неї голі, ножки голі. Це ж який жах, тому холодно, а їй, прикиньте.
Да.
Виявляється, що цю дівчинку звати Дюдя. Дюдя ж її звати? Дюдя.
Дюдя, це таке ім'я.
Це таке ім'я теж я не...
Dude, знаєш, як у мене, типу, чувак, dude, Дюдя.
Її звати Дюдя, вона є сестра Снігуроньки і, власне, теж внучка баби Морозихи і Діда Мороза. Тут ми б хотіли поговорити про Дюдю, тому що поки наша Снігурочка з Дідом Морозом дає концерти, вона, наша Дюдя, допомагає бабі Морозисі.
Вона каже, я ж Дюдя, сестра Снігуроньки, тільки Снігуронька артистка, з Дідом Морозом на концертах виступає, а я бабі допомагаю віхолити, завірюшувати, снігом натрушувати, за порядком у лісі стежити. Тобто людинка по факту живе лише взимку і може трохи там щось восени. І єдина її робота – це по факту робота. По суті, ми не обесцінюємо ніякому разі роботу артистів, але ну сумно за Дюдю. Я теж собі написала, що як Дюді перебувати у тіні. Вона маленька, і по її репліках видно, що вона теж хоче бути, як вона теж хоче подарунків.
Ну, може, тому що наша маленька її не беруть. Хоча мені за бабу Морозиху трохи шкода. Хоча, мені здається, в неї такий характер, що вона би сама не хотіла.
Вона там як розкаже анекдоти, блядь, такого роману почти, та й все. З бабою розговор короткий. Ну, однаково, мені, чесно кажучи, трошки шкода Дюдю, що дійсно я рада, що Нестайко взагалі описав. Бо враження, що в цій сім'ї тільки Дід Мороз і внучка Снігуронька, а трошки причому, ну, типу, а діти, а жінка, а баба, а внук, ну, нічого більш немає. Я рада, що Нестайко це описав. І, по суті, от, бачите, ми, можливо, інколи недооцінюємо людей, які багато що роблять, просто ми їх не знаємо.
Все-таки, ну, от ми посміялися з того, що Дід Мороз з е, тим сніговою бабою, але ж по суті, це ж нам показує, що в любові немає кордонів. Хоч снігова баба, хоч Дід Мороз любить, значить любить.
Ні, кордон є, якщо він за кордоном, а я в Україні, то пішов він нахуй.
І от познайомилася Дюдя з їжачком, і вони поїхали на галявину, щоб все-таки віднайти Косю, і бо ж Кося побіг по шубку для Колька. І щось там вони зустрілися, Коля, Кося вдів шубку, але недовго музика грала, недовго світили ліхтарі, тому що хоп-хоп-хоп, і з'являється е, пан Крижан Холодрига. Пан Крижан Холодрига – це такий чоловік, який, по суті, ну от президент зими, можна сказати.
Я, до речі, собі так само лютий уявляю. Це мій найнеулюбленіший місяць. Я так і собі уявляю того крижана.
А, пан Крижан, да, пан Крижан. Він приїхав і він зразу наслав зиму, ще суєту почав наводити. Дідю йому каже, та ну, типу, дядя, заспокойся. <laughs> А він такий, що тут робиться, що це так не холодно, що це за посторонні лазять? Дідя каже, та ми ж тут з бабою старались, типу, сніг робили. Каже, мало, план не исполнен. І, коротше, він такий реально диктатор, чесно кажучи. І він, що він робить? Він бере і забирає, правильно?
Забирає їжачка і е, кролика, тому що вони щось там посміли йому перечити на секундочку.
Да. Дивіться, ось такий він противний.
Мені найбільше, ну от прям просто цитата цього пана Крижана. Ха-ха-ха, хороші, які ж вони хороші, коли теплі, хорошими у нас бувають тільки холодні. Пан Крижан, у вас є досвід працювання в моргу, скажіть, будь ласка.
Крижа, крига, дрига, холодрига, вуха, чуха, завірюха, в'їхала, поїхала, жух!
Видавництво Віхола, знаєте, дуже класно. Що ж, наша бідна Дюдя, <laughs> знову їй прийдеться самі це все розгрібати, того що, ну, а що, а кому ще, як не їй? І тут ні звідки вигулькує, вигуль, блядь. І тут ні звідки вигулькує, як ви думаєте, хто?
Я, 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 Яшка.
Яша. Яша.
Дивіться, він вигулькує і каже, не реви.
Не такий він вже і бешкетник, як здається, бо він прийшов, щоб допомогти. Хоча не знаю, чим він зарадив того, що він сказав, що його дорослі не можуть бачити, і попросив, щоб я, щоб Юлія пішла до дорослих і якось попросила, щоб помогли. Тут, до речі, дуже цікавий момент. Бо наша Юля спішить до Діда Мороза з бабою. Перше вона зустрічає бабу, діда ще немає. І вона, ну, розповідає всю цю історію, каже так, то і так. І баба каже, ну що ж поробиш? <laughs> Є як є.
Да, буває.
Там є така цитата, каже Дюдя, якщо ти мені не поможеш, я сама до нього піду. І їй баба каже, куди ти підеш, дурненька? Він же тебе і слухати не стане. Замкне в буцегарні на три крижані замки. Як мене колись замкнув. От, е, от якраз коли я говорила, що коли ти вже дорослий, важко читати дитячі книжки, бо ти інколи деякі моменти сприймаєш з інакшої сторони. А що ви, а, а як це сталося? <laughs> Ну, в який момент вашого життя? Ну, а, ну, чому?
Ну, замкнув. Ну, хорошо.
Пишу зараз в коментарях, що сіла, набухалася і про книжки говорять. Дури. Оце українська інтелігенція.
Дякую, Аня, що ти забираєш роботу наших е, хейтерів.
Коментаторів нас і так немає.
В сенсі. До того часу вже підоспіває і Дід Мороз з Снігурочкою.
Да, ось вони летять на хмарі.
Угу.
І вони всі відправляються до...
Секундочку, я ще хочу звернути увагу на ще одне. На просто, як типічно просто описав Нестайко е, сім'ю. Да, це воно. Як баба каже на діда, як, ну, як вона його описує, каже, о, прилетів наш артист.
Угу.
Ну, це типічна сім'я, це типічна.
Да.
Але що ж каже наш Дід Мороз на проблеми Дюді? А він каже, ну що ж тут дієш? Чим ми тобі зарадимо? І це, я не знаю, це, це, ну, я не знаю, як вас, як в мене так, ну, все, що, виключилось?
Ні, я задумалась.
Бля, Таня. Не знаю, як вас, але в мене, ну, це типічна сім'я. Це типічна родина.
Марта, може, тому Нестайко і ввів Діда Мороза, щоб він же ж по факту показав його купу поганих сторін. Він, е, е-ге-ге, баба працює, він е-ге-ге, баба розбирає проблеми, його внучка нелюбіма, а друга просить помогти, він каже, ну чим я поможу? Ну поспіваю хіба що. Нестайко геній свого часу. По факту Нестайко спеціально зробив фільм про Діда Мороза, щоб показати негативні всі сторони цього радянського придурка вусатого.
Але поза відео, але здається, ми знайшли свою літературу. Тут ми можемо розкривати і розкривати. Тут, тут просто поле незгрібане, це ужас. Справедливості заради. Взяти нашу бабу. Чому ж вона погодилась в кінці, щоб допомогти Дюді? Не того, що вона така дуже добра, а того, що Дюдя сказала, що оцей пан сказав, що її завірюха фігня. І вона образилась і сказала, ах так, ну то я йому покажу, що таке завірюха.
Да. Чисто якраз таки, да, типова по суті ситуація, Нестайко так висвітлив цю сторону, що е, зараз розповісти може конкретніше, каже наша дюдя до баби Снігурихи, що баба, якщо ти мені не поможеш, а ти знаєш, що на тебе цей пан Крижан сказав, що ти взагалі не вмієш свою роботу робити. І вона,
Каже, в тебе не завірюха, а казна що.
ага. А вона засмучена мені. Ах, похуй.
Аня, якби вона була не засмучена, то мене спасла.
Е, тут, е, дивіться, вони приїжджають, секунду, пан Крижан був, вони зараз летять всі до пана Крижана, коаліція, делегація до пана Крижана. А пан Крижан, ну кайфує, що він собі двох дурачків взяв в плен, в по-, тьфу, тьфу, він собі двох дурачків взяв в полон, і він собі щасливий, каже, лежить на своїй веранді і співає. Марта, прошу тебе підспівувати. Я Крижан, лю-
Давай.
Допомагай мені, будь ласка, Марта. Я Крижан, лютий пан, крижаний ношу жупан.
Я всевладний, я все можу, будь-кого я заморожу. На сніжинку, на бурульку, на крижинку. Бу-бу-бу. Я дивлюся, я дивлюся, залюбки, залюбки, залюбки. Як когось ха-ха-ха-ха-ха хапають дрижаки. Це для мене насолода, ще яка. А як на когось напустити дрижаки. Всі тремтять переді мною, всі тремтять.
У мене просто, я зараз наблюдала над тим, як твій вокальні просто, просто скочується.
Ну і що пан Крижан собі співає, це переді мною всі тремтять. І чує «Волю Косі! Волю Косі!» Прийшли на мітинг оці всі наші, ну, друзі, ми вже їх знаємо.
А ми казали, що демократія сюди повернеться.
Та, та, вони всі прийшли, щоб випускати, побачив свободу Косі Вуханю, там, ла-ла-ла-ла. Е, і поки там вони з паном Крижаном вели свої політичні дебати, в цей час Дюдя прошмигнула всередину, визволила з-під тих трьох замків крижаних Косю і Кольку і вибігає. Пан Крижан це бачить, в шоці, і що він робить, Марта?
Він дуже злиться і бере нашу е, діду е, Морозиху, Діда Мороза, Снігурочку, бере в полон своїх чарів.
Да.
Тим часом наші їжачки з зайчиком тільки ж позбулися однієї проблеми, як тут вже інша назріла.
Треба тих визволяти.
Треба тих визволяти. І що ж, вони герої, вони прямо герої.
Угу.
Вони вирішили, що вони е, це все заварили, і вони це будуть розгрібати. Того вони йдуть і замість е, діда і баби, і Снігурочки сідають замість них в полон.
Класний новий рік.
Але, розумієте, найбільше мені було шкода дюдю, того що ті пішли, той прийшов, а дюді цим всі розгрібати. Вона сидить, плаче, не знає, що робити. І тут з'являється, що наш любий бешкетник Яшка. Але ж він не такий вже і бешкетник. В цьому періоді, цій, на цій сторінці ми дізнаємося, що наш Яшка насправді навіть дуже хороша людина.
Да.
Ну, може, він не людина, бо він барабашка. І дорослі барабашки їх не бачать люди, але дітей ще бачать, але саме діти. І він дуже соромився своєї зовнішності, там навіть є діалог, де він каже:
Я ні на кого не схожа, ні на людину, ні на звірину. Опудало якесь, Дюдя йому каже. І не опудало зовсім. Та й чого це треба обов'язково бути на когось схожим? Ти тому ховався від цих лісових школярів? Так, зітхає Яшка. Хотілося з ними гратися, а ти соромився? Соромився.
От, і саме, власне, що він не бешкетував, він просто хотів гратися, але як дитина, знову ж таки, чого я вважаю, що дітей не можна судити, бо як дитина він показував це, як вмів, як його не то, що навчили, як він сам до цього прийшов.
Да.
І насправді він дуже хороший, тому що в кінцевому результаті він каже, я тобі допоможу, і є тільки один варіант допомогти е, визволити їх всіх, і щоб всі були живі і здорові.
Секунду. То зараз у нас е, знову Колька і Кося в в'язниці, Е, Дюдя і Яшка звільнили наших друзів, наші і я, і Дюдя, і ой, е, і Колька, і Косі, і баба Морозиха, і Дід Мороз, і Снігуренька, всі повернулися, всі разом оглядаються, всі щасливі, але ж Яшки немає.
І насправді вони досі не знали, що це саме Яшка їх врятував. І от вони питають в Дюді, і Дюдя їм каже, він не з'явиться. Це вона зараз про Яшку. Він не з'явиться і не озветься більше ніколи. Щоб перемогти крижана і врятувати вас, він розпрощався з дитинством і став дорослим. Тому що тільки так він міг опанувати ті чари, які опановують тільки дорослі. І на цьому моменті мені дуже стало шкода Яшку, того що, чесно кажучи, в моєму дитинстві просто такий факт.
Да.
Я як переходила зі садочку в школу, я плакала того, що я не хотіла рости. Мені було шість років. Я вже в шість років знала, що бути дорослим – це фігня. Того я дуже добре розумію Яшку, наскільки це боляче розпрощатися з дитинством.
Да. В чому у нас суть? Барабашки, вони насправді вміють чаклувати, але каже Яшка, що дорослі вміють чаклувати, але неповнолітні, вони лише вчаться, у них тут типу не зовсім виходить. І от е, виходить, що його просить Дюдя, що, будь ласка, зроби хоч щось. І він просто навіть не встигає нічого сказати, він просто каже, може перемогти лише дорослий, якщо захотіти, я можу стати дорослим. Але тоді три крапки. Яшка зітхає і зникає. Тобто він став дорослим, він став невидимим. І потім, коли і завдяки цьому пан Крижан повернув всіх на волю, і коли всі зрозуміли, що Яшки більш немає, і розповіла цю правду, вони всі почали йому дякувати, і хоча ніхто його не бачив, але кожен відчув легенький такий якийсь як ніби холодок на своєму носику, що от е, Яшка разом з ними все одно тримає зв'язок.
Це дуже сумно. Я до сих пір не хочу рости, ну його нафіг, чесне слово.
Це дуже сумно.
Нащо воно, кому воно треба?
Ну, так шкода Яшку, шкода Яшку. По суті, цієї дитини було більше якогось розуміння і щирого смирення, ніж навіть дорослих. Візьмімо бабу Крижаніху. Вона пішла, по суті, визволяти всіх тільки тому, що в неї був особистий принцип, що от образили її роботу. Бо її на того Кольку, на того Косю, ну, по цимбалах. А Яшка, будучи взагалі не учнем лісової школи, а просто барабашкою, пішов визволяти тих, з ким він навіть ні разу не говорив особисто.
Дуже часто, особливо діти, вони бешкетують насправді не тому, що вони погані, а того, що так вони можуть якось привернути до себе увагу. І дуже часто, в сто відсотків, мені здається, випадків, що саме за бешкетуванням криється набагато якась глибша історія про те, чого ця дитина бешкетує.
Так, так. І це нормально.
Я, чесно кажучи, я вважаю, що дитина не відповідальна в дуже багатьох випадках за свої дії, відповідальні батьки.
Звичайно.
А ще, хоч я не хотіла рости, але я завжди знала, що бути дитиною – це така залупа, чесно кажучи. Бо коли ти малий гавнюк і тебе, дай Боже, твої батьки слухають, а скоріш за все, дуже багатьох випадках тебе навіть твої батьки не чують, і тобі приходиться зі своїми проблемами розбиратися якось самим, а тобі сім років, то дуже сумно, коли ти лишаєшся сам на сам на призволяще. Ще навіть, знаєш, найсумніше, що він би міг ще бути дитиною, але от знаєш, в дуже багатьох випадках і багатьох сім'ях діти Ростуть не за віком, а просто тому, що в них нема вибору не вирости.
Я от зараз задумалася, не знаю, як в тебе. Думаю, в тебе теж, і в мене, я думаю, у багатьох глядачів, що зараз ми діти від екрану відійшли, якщо вони були, і лишилися старші. Я думаю, щасливих сімей набагато менше, ніж нещасливих. Напевно, часто діти, можливо, десь були якимось певним громовідвідником у сварках батьків або щось таке. Я думаю, кожен був момент, коли ми розуміли всередині себе, що от зараз там я перестаю бути дитиною. Там, умовно, там, може, батьки в когось розлучалися, чи може там батьки десь сварились через якісь там сімейні сварки, і дитина ставала тим, що, можливо, або їх мирило, або навпаки. Тобто, що кожен з нас, по суті, рано чи пізно відчував свого яшку. Це могло бути в сім'ї, це могло бути з друзями, може там десь, умовно, в школі вас обманули з оцінкою, чи підставили, і ви там змовчали, або комусь допомогли. І от в цей момент ви зрозуміли, що все, більше я не яшка, тепер я просто дорослий.
Що я хочу сказати вам на кінець? По-перше, що хоч якщо ви виросли, як ви думаєте, швидше, ніж це мало би статися, щоб ви от на протязі свого життя не забували давати для своєї внутрішньої дитини трошки оцього тепла, якої не вистачило в дитинстві. Це раз.
Да.
По-друге, я впевнена, що у вас будуть хороші діти, ви їх гарно виховаєте, і що для своїх майбутніх дітей ви дасте набагато краще дитинство, по-перше, в мирній країні, в країні, яка розцвітає і пахне, а по-друге, що вони будуть сидіти і згадувати своє дитинство як найпрекрасніше, що в них було, а не як найгірше, що з ними сталося. Я в це вірю.
Однозначно. І, по суті, хоч і ми всі дорослішаємо, але однаково це така якась дитячість, вона залишається в нас. В когось там, можливо, в гучному сміху, в когось, можливо, в доброму погляді, в когось там в якихось таких витівках, там таке щось таке поробити. Однаково в кожному з нас цей яшка живе, і важливо його підкріплювати і шукати людей, з якими цей ваш яшка буде розквітати, щоб яшка знайшов свого кольку, свого кося, але не ховався. Тому, як каже Марта, плекайте свого яшку, купіть йому кіндера. От сьогодні, якщо це не ніч, встали і пішли собі кіндера купили.
Обов'язково, тому що е, не можна, ви можете думати, що от я вже доросла, я не можу грати в свої якісь там ігри, я не можу поводитись як дитина. Ні, взагалі ні. Ну, типу, є випадки, коли ви не маєте права так робити, як мінімум. Але просто заперечувати ось цю дитячість. Уявіть, що це не ви дорослі, а ви маленькі. Хіба ви за відмовите цій маленькій дитині, що от вона хоче якусь шоколадку, або вона хоче десь піти, а ви кажете, ні, у нас багато роботи, ми не можемо цього зробити. Уявіть, що це маленька дитина. Явне діло, що ви не зробите цього, ви не відмовите цій божій дитині.
Тому, надіємося, вам було з нами цікаво. Якщо ви хочете ще огляд на дитячі книжки <laughs> Всеволода Нестайка і інших, звертайтеся, напишіть в коментарях. Я думаю, що ми це приймемо до уваги. І
Маємо надію, що ми вас хоч трошки повернули якесь дитинство і дали вам якусь хорошу ласку на ось цю зимову пору.
так. Гарних всім зимових свят, з наступаючим, з Різдвом Христовим, з Новим роком,
Або вже з весною, не знаю, чи коли це відео вийде.
з восьмим березня на всяк випадок, та. Тому, пак, да.
У мене нічого немало, але окей.
Давай. О.
З Новим роком!
З новим щастям! Лютий пан.
Крижаний ношу жупан. Я всевладний, я все можу, будь-кого я заморожу. На сніжинку, на бурульку, на крижинку. Бу-бу-бу. Я дивлюся, я дивлюся, залюбки, залюбки, залюбки.